Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила створити такий цикл відео про художників, які, на мою думку, мало відомі або взагалі невідомі як українцям, так і іноземцям. Адже дуже багато хто знає такі прізвища, як Малевич, Ріпин, Примаченко, але дуже мало людей знають такі прізвища, як Дровняк, Грищенко, Левицька і так далі. Тож про цих художників, художниць ми поговоримо в наступних п'ятьох відео, і сьогодні це відео я присвячую Никифору Дровняку. І так, зараз я вам розкажу таку коротесеньку історію, звідки я дізналася взагалі про цього художника, оскільки про кожного з художників, художниць, про яких ми будемо говорити в наступних відео, я дізналася в якийсь певний період свого життя. І про Никифора Дровняка я дізналася якраз таки, коли в тому році я готувалась до екскурсії по Домініканському собору. І якщо ви приїдете у Львів, то, підходячи до Домініканського собору, ви побачите праворуч скульптуру якогось чоловіка. І якраз таки цей чоловік – це і є Никифор Дровняк. Та-дам! І дуже часто в дитинстві, коли я приїжджала у Львів, коли були якісь екскурсії, то казали мені потерти палець Никифору Дровняку, як згодом виявилось. Тож сьогодні ми поговоримо про цю унікальну та видатну особистість. Три дні тому я вже опублікувала пост в Інстаграм з деякими цікавими фактами про його життя, також з прикладами робіт, тому якщо вам цікаво, можете перейти і подивитись, і почитати. Зараз я вам трішки детальніше розкажу про його біографію, про його творчість і також подивимось на його роботи. Отже, Никифор Дровняк народився двадцять першого травня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, і він був жебраком. Дуже часто йому доводилось обмінювати свої роботи на продукти, і люди, не розуміючи цінність мистецтва, вони його роботи або ж викидали, або спалювали, або просто там рвали, і він це розумів, але нічого не міг з цим вдіяти. Також варто відзначити, що художник мав певні вади зі здоров'ям, і перша вада – це те, що він міг чути, але не міг говорити, оскільки його язик був прирісший до піднебіння, і він скоріше видавав якісь певні звуки, ніж цілісні слова або речення. І друге – це те, що він кульгавив на одну ногу, і насправді невідомо, з якої це було причини. Тобто немає якихось достеменних документальних підтверджень, що б могло стати причиною цієї кульгавості.
Як я вже й зазначала раніше, Никифор Дровняк був жебраком, тому йому доводилось малювати на будь-чому, або це були якісь обгортки, або картонки, оскільки він не міг дозволити собі полотна або інших якісних матеріалів для своєї творчості. Я думаю, що в абсолютно кожного художника в житті стається такий переломний момент, коли він розуміє, що ось-ось і він стане на крок ближче до своєї мрії, він стане на крок ближче до популярності. І таким моментом стає зустріч Софії Яблонської з Никифором Дровняком. Софія Яблонська ніяк не пов'язана з Тетяною Яблонською. Це пані, яка мала пансіонат, і вона запропонувала Никифору просто лишитися там, мати місце, мати їжу, тепло і творити. І коли вона побачила, наскільки прекрасні роботи він робить, вона вирішила познайомити його з Романом Турином, львівським художником. І Роман Турин дійсно був захоплений творчістю Никифора Дровняка, і йому ці роботи його здалися дуже унікальними, і він запропонував Никифору зробити виставку в Парижі. Звичайно, художник погодився на цю авантюру, і вже через декілька місяців була організована виставка в Парижі. Але навіть враховуючи те, що була виставка в Парижі, були вже певні доходи, Никифор Дровняк, він, по-перше, ніколи в житті не приходив на свої власні виставки, і, по-друге, він все так само продовжував жебракувати. Тобто, маючи кругленьку суму на рахунку, він з легкістю міг підійти до, до когось там в парку, попросити гроші, попросити щось поїсти, і він ніколи цього не соромився. Але також мистецтвознавці, історики зазначають, що не тільки Роман Турин був першовідкривачем цього художника. Також була родина Банахів, це польська родина, яка допомагала самому Никифору Дровняку у його творчості, фінансово його підтримувала, і дуже часто родина Банахів намагалась занести Никифора Дровняка до польської культури і зробити його повноцінно польським художником. І тут постає таке велике-велике запитання, чи був Никифор Дровняк українським художником, чи був він польським художником, чи мають право українці відносити його до українських художників, і чи мають право поляки відносити його до польських художників. Зараз ми спробуємо це зрозуміти, але насправді, прочитавши всю інформацію, я вважаю, що найбільш правильно вважати Никифора Дровняка все ж таки українським художником лемківського походження. Отже, мати Никифора Дровняка, вона була малописьменною глухонімою жінкою, її звали Євдокія, і вона належала до греко-католицької парафії, що свідчить про її русинське походження. Про батька Никифора Дровняка взагалі немає жодної інформації, і деякі, звичайно, кажуть, що його батько міг бути художником, і це якось генетично передалось, але достеменно підтверджених фактів, на жаль, немає. І такий найцікавіший факт в тому, що під час операції «Вісла», коли три рази художника намагались переселити, він повертався назад, він проходив триста кілометрів, і все ж таки йому краще було на його рідній землі. Помер Никифор Дровняк у віці сімдесят три роки від туберкульозу, і насправді помер він у самоті, не придбавши собі жодного помешкання, тому це трішки сумна кінцівка, сумна історія життя такого геніального художника, але, на жаль, ось так сталося. Якщо говорити про творчість Никифора Дровняка, то його творчість була сформована під відчутним впливом українського народного мистецтва. Я хочу звернути увагу на ось цю роботу, яка називається «Вавилонська вежа», і порівняти її з цією роботою <laughs> Брейгеля «Вавилонська вежа». І варто відзначити, що два місяці тому я бачила е, роботу Брейгеля в оригіналі, коли була в Відні, і перше, що мене здивувало, це ось ця промальованість, деталізованість кожного об'єкта. І ми бачимо, що в роботах Никифора Дровняка також це простежується. Він любив вимальовувати, якщо він малював архітектуру, то кожні двері, кожне віконечко. І, наприклад, в цій роботі, яка мені також дуже подобається, вона подобається мені своєю архітектурною перспективою і, знову ж таки, промальованістю кожної-кожної деталі. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у Національному музеї у Львові зберігалось двісті робіт художника, але потім вони кудись зникли. Варто сказати, що сама кольорова гама робіт Никифора Дровняка була доволі таки яскравою, незважаючи на всі події, які ставались в його житті. Декілька робіт, вони написані в таких більш приглушених тонах, але не дуже темних. Тому це також дуже круто, що художник Незважаючи на все, що ставалося в його житті, використовував доволі таки яскраві кольори. Отже, художник мав тонке відчуття колориту, і в своїх роботах ці контрастні кольори, вони виглядали досить таки гармонійно. Отже, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Я сподіваюся, що ви дізналися щось нове для себе, відкрили щось нове про цього художника. Коли ви в наступний раз будете проходити повз пам'ятник Никифору Дровняку біля Домініканського собору, не забудьте потерти йому палець, щоб всі ваші бажання здійснились. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока!